Привіт! Знаєте, що у мене в руках? Це насіння конюшини білої. Дрібнесеньке, правда? Але воно має просто неймовірну силу. Конюшина біла – це не просто рослина, яка прикрашає газони чи лугові галявини. Вона справжній природній помічник. Існують два варіанти – біла та рожева конюшини. Рожеву часто висівають на поля, бо вона насичує ґрунт азотом і допомагає іншим рослинам краще рости. Такі самі властивості має і біла конюшина. Уявіть, що ці маленькі насінинки за кілька тижнів перетворяться на густий килимок із зеленого листя і білих квітів. До речі, конюшина дуже стійка, вона не боїться витоптування, тому ідеально підходить для газонів. А ще є маленький секрет, який знає кожен. Якщо знайдете чотирилисну конюшину, вважайте, що вам пощастило. Кажуть, вона приносить удачу. Правда чи ні, вирішуйте самі, але перевірити точно варто. До речі, якщо ви хочете підсіяти конюшину білу у себе на ділянці, варто пам'ятати про норму внесення. Оптимальна кількість півтора-два кілограми на сотку. Це дозволить отримати рівномірний густий трав'яний покрив, який стане не тільки окрасою, а й чудовим способом покращення ґрунту. Щоб газон із білої конюшини залишався красивим і доглянутим, його варто скошувати. Оптимальна висота скошування п'ять сантиметрів. Це сприяє кущенню рослини та її густому росту. Крім того, конюшина швидко відновлюється після стрижки, що робить її чудовим варіантом для газонів і пасовищ. При весняній посадці стрижка в перший сезон не потрібна, але якщо конюшина почне цвісти, то краще її підстригти. Це допоможе формувати густіший килим і продовжить її вегетацію. А якщо шукаєте якісне насіння, звертайтесь, це чудова інвестиція у вашу ділянку. А ви сіяли колись конюшину? А може знаходили чотирилисник? Напишіть у коментарях. А я пішла шукати свою удачу.